Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдина, стаєш із-за моря, з-за туману, слухняна, рожевая зоре. І ти, моя єдине, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираюся ще й досі веселі гості? Погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молоді, чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі? Чи ще й досі дивуються всує на гнучкий стан? Свято моє, єдине свято, як оступлять тебе, доле, діточки, дівчата, і защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають. Може, може, яка й про мене скаже, яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, а більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся.